Усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові, усі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Доки одні висаджують півонії під українські народні, учасник заходу Ігор Тарануха каже, його музичний супровід робочий. Пригадує, до висаджування півоній долучається другий рік поспіль.
Працюю я сьогодні, так як і минулий раз, з мотобуром, ну, тому що я ледачий і люблю механізацію. Раніше чомусь я не звертав увагу на це, тому що так як пасічник, це зараз пасічний сезон, підбір меду і не до того. Ну, ці два роки я вирішив виділити свій час і для душі.
Каже, помітив, деякі півонії, висаджені торік, не прижилися. Тож нині оновлює цю ділянку, її заповнять новими кущами.
Я чув, що нічого не потрібно з собою брати. Коли я таке чую, я беру все. Бур, дві лопати, сапу, ну і прибув з гарним настроєм.
Про свій інструмент іграшкову лопату не забув і чотирирічний Сашко. Нею удосконалює роботу старших та за потреби допомагає особисто, розповідає його бабуся Тамара Орлюк.
Приїхав подопомагати бабусі коровку пасти, молочко пить, на свіже повітря. Минулого року у нас не вийшло, ми перший рік. А сьогодні приїхали допомогти посадити. Це ж краса наша.
Учасниця заходу Наталія Біда каже, має у господарстві понад шістдесят кущів півоній, тому сьогодні з огляду на досвід координує правильну посадку рослин.
Найбільші помилки, ось дивіться, у нас так землю, оце неакуратно, треба, щоб на агроволокні землі не було, щоб було чистенько. Якщо зразу до неї докласти зусиль і зробити все правильно, на слідуючий рік сама красива <laughs> квітка після троянди.
Засновник ініціативи Юрій Романча розповідає, нині на локації висаджено три з половиною тисячі кущів півоній. Сьогодні до висадки долучилося п'ятдесят осіб.
Близько двохсот кущів ми досаджуємо в цьому році. Старі ділянки ми хочемо там, де були не прийняті, щоб вони були повноцінними і щоб вони вже квітували на, на наступний рік. Дуже була засушлива осінь. От якраз тоді ми й поливали, але ну, тут, бачите, бугор недостатньо.
Додає, висадженням півоній сьогодні завершують триденний фестиваль «Крутий заміс». За час проведення заходу його відвідало понад чотири тисячі осіб. На потреби Збройних сил України вдалося зібрати вісімдесят три тисячі гривень. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.